Одинадцята ранку, субота. Незважаючи на пекуче сонце, півсотні полтавських активістів зібралися біля шляхопроводу на вулиці Маршала Бірюзова. Всі озброєні пензлями, кепками та запасами води. Працювати їм сьогодні довго, а мета – не лише розмалювати шляхопровід у жовто-блакитний, а підняти національний дух та патріотичний настрій полтавців, котрі щодня проїздять цим мостом.
Щоб всі бачили, що в нас люди об'єднані, щоб не було війни, щоб бачив, бачила Росія, що у нас люди найкращі, щоб бачив Путін, що до нас не треба лізти.
Ми хочемо прославити наші національні кольори.
Добре, скажіть, процес фарбування. Що спочатку ви будете змивати стару фарбу?
Да, стару фарбу, от, зачищати і потім покрасимо. От, щоб видно було, що Полтава наша національно свідоме місто.
Розфарбувати всі полтавські шляхопроводи у національні кольори – ідея не нова. Це продовження всеукраїнської акції.
Сама я гражданка Крыма. И я здесь, у Полтаве, от всей души поддерживаю Украину и желаю ей свободы. И геть Путина вон! Из Крыма, с моего рідного, из України, вон этого фашиста!
Робота була не з легких. Спершу волонтери відлущували стару фарбу, а вже потім накладали нову. Працювали весело та під гучні українські пісні, пригощали один одного їжею, ділилися водою. Серед учасників фарбування – школярі, студенти та пенсіонери.
Нещодавно приїхали з татом, але він з самого утра мене сюди кликав.
Угу. І що, не заморився ще?
Дуже настирно. Ні.
Подобаються такі заходи саме?
Дуже. Дуже.
Чим?
Цікаво.
Протягом дня до акції долучалися все нові й нові учасники. Допомагала тут і чотирнадцятирічна Наталія. Нещодавно через неспокійну ситуацію у її рідному Луганську дівчина разом з бабусею переїхала до Полтави.
Я переехала с бабушкой из-за того, что происходит здесь, и, ну, не здесь, а в Лу- на Луганской области. Э, вот эта война, и очень тяжело было видеть, когда погибают люди, и причем почти что у тебя на глазах, и страх. И из-за этого мы, нам пришлось переехать. И мне очень здесь понравилось, потому что люди действительно очень все добрые, отзывчивые, они с удовольствием все это делали, и видно было, что им нравится это, помо- как, украшать свой город, и это очень было интересно и занятно.
Шляхопровід планували пофарбувати за один день, але фарби не вистачило, тому планують закінчити роботу наступної суботи.
Моє завдання на наступний тиждень – роздобути ще фарби, щоб і наступну сторону так само в синьо-жовті кольори пофарбувати. Для того, щоб люди усвідомлювали, що у нас єдина країна, що ми одна монолітна, незборима нація, ми повинні такі елементи впроваджувати, тим паче на фоні зовнішньої агресії.